Добрий вечір, наші дорогі подписчики. Сьогодні наші курочки знову нас порадували. Сьогодні вони зробили рекорд очередной. У нас почти кожен день одні рекорди. Сьогодні наші Ломан Сенді молодки зробили аж сімнадцять яєчок із двадцяти курочок. Я посчитав, що це виходить вісімдесят п'ять відсотків. Дуже хороший результат в таке-то время, коли в людей дуже погано несуться курочки, у нас, слава Богу, наші курочки радують нас. Ми їм понасипали комбікорм, вони вечеряють. Правда, багато і розсипають, як ви бачите, в поддонах, скільки комбікорму. Все шукають щось смачніше. Я ще вам ближче покажу. Ось бачите. Вроді ж все смачно, все одинаковий везде комбікорм. Ні, вони щось шукають смачніше. Все риються, риються. І он бачите, що тоді в поддонах робиться. Багато розсипають. Ну не всі так. Бачите, отут дві курочки практично немає. Ну ці теж шукають смачніше щось. Ну слава Богу, несуться хорошо. Молодки. Не всі, звісно, молодці. Ось, наприклад, як оце Ломан Браун, так взагалі не несеться. Вже забула, коли неслися. Оці три курочки теж вже четвертий день не несуться. Ломан Браун. Бастують. Не знаю чого, ну бастують. Отдихають. Вон, бачите, сидять дві курочки. Ці теж несуться дві курочки. Одну ту, що я їм підсадив, несеться теж кожен день. І ця, що в очках, теж несеться. Тут тільки з цієї клітки дві курочки, які раніше не неслися, так молодки, так вони несуться. Це теж домінантша, теж несеться практично кожен день. А це наш хазяїн цього курника. Він тут любить бути з курочками, наблюдати за ними. Отакий котик у нас. Мурчик. Бачите, такий мурчик у нас. Глаза світяться в нього. Вон, бачите, він ласку любить дуже. Мурчик.
А это наш новый хозяин курника. Он любит тут ночевать. Остается иногда на целый день и на ночь, а утром только заходит домой. Он тут смотрит, чтоб они неслись, следит за этим. Вот такой красавец.
Так, ось і тут теж у нас курочки знаходяться. Вверху домінанти. Ось посередині слева теж домінанти. Справа там дві курочки остались, всіх остальних своїх подруг вони вижили. Почали розкльовувати. Я навіть не знаю, що їм вже давати, щоб вони один одного себе не розкльовували. Вже і сірку їм додаю комбікорм. двісті грам на п'ятдесят кілограм додаю. Не знаю, може мало. Хоча по інструкції вроді менше треба. Я, як кажуть, вже і двойну дозу почти їм даю. Але іноді бувають вони, звісно, розкльовують, починають там зверху особливості там. Или є яєчко в крові, буває, то їм яйцевод розкльовують. Ну, яйцевод уже, слава Богу, давно такого не було, ну були такі случаї. А так в основному зверху на спині починають клювати. Що їм вже не хватає, не знаю. Ну, це, слава Богу, не так часто буває, там раз у місяць може. Щас серу став давати, то намного рідше стало. Ну, намного рідше вони стали себе розкльовувати. Так, а ось наші перепели молоді. Їм сьогодні тридцять дві доби. Сьогоднішнього дня, ну, в частності з вечора, я став їм вже підмішувати комбікорм для... А, і ще ж, з вчорашнього дня ми взагалі стали гранули їм давати. Не стали вже перебивати на дертодробмі... дертомолку. А з сьогоднішнього дня ми стали вже обичний курячий комбікорм підмішувати. Як ви бачите, трошки різниця в цвіті. То йде жовтіший. Зараз яркость наведу. Вон, бачите, той, що темніший, це йде комбікорм для кур-несушок, а світліший, то йде стартовий для перепелів наших. То я став дві часті старого комбікорма їм давати і одну часть вже нового. Поступово будемо переходити на курячий комбікорм для несушок. Так, зараз покажу вам ще в брудері наших перепелів.
І потім покажу яєчка курячі. Так, ми сьогодні їм печечку втопили, то в них, дивіться, наверху аж почти двадцять вісім градусів тепла. А на нижньому етажу двадцять чотири і чотири. Так, відкриваємо, дивимося. Ось наші красавці. Перепелки. І красавиці, красавці і красавиці. Їм, бачите, тут жаркувато, бо температура дуже висока. Ну і ми їм оставляємо щелочки, щоб проходив свіже, свіже повітря їм. Нічого, вже недовго їм груба потихеньку вставає, так що вже недовго. Бо у нас на вулиці вже похолодало, вже, не знаю, час назад дивився, було вже три градуси морозу. Отакі наші перепелки. Так, хочуть вибратися з клітки. Так, ось да градусник. Як ви бачите, на вулиці три градуса мінус, а в них ще у курнику тут двадцять три плюс. Так що в них тепло, хорошо, топили їм. Так, ось і наші рекордсменки. Ось з лівої сторони, як ви бачите, сімнадцять яєчок. А далі вже пішли біленькі яєчка, це вже Декаб Уайт. Теж знесли сьогодні п'ять яєчок посередині. А слідуючі йдуть Ломан Сенді теж, тільки ж вже ті, що постарше. Вони, звісно, слабувато несуть, п'ять яєчок знесли. Це виходить п'ятдесят відсотків. Ну, а ці молодки молодці, звісно, сімнадцять яєчок, це виходить з двадцяти штук вісімдесят п'ять відсотків. Це в них вже зараз вони несуть. А ось уверху йдуть вже домінанти. Вони сьогодні знесли сім яєчок із тринадцяти курочок. Ну, а далі, ось бачите, перепелки наші, то вони теж сьогодні багатенько знесли. тридцять три яєчка вони знесли. Це виходить вісімдесят відсотків вони несуться. Теж, я думаю, дуже добре. Отакий невеличке відео сьогодні в мене вийшло. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть Коментарі, кому що не зрозуміло. І ще такий вопрос. Кому цікавить, яким я комбікормом кормлю наших курочок і перепелок. Може, хто хоче для себе, щоб у них неслися курочки, то можу в слідуюче відео зробити рецепт комбікорма. Кому це цікаве, цікавить, то пишіть коментарі, щоб я зрозумів, чи нужна ця тема для людей, чи ні. До нових зустрічей. Пока-пока.